Вітаю вас, друзі! У Євангелії від Матвія, а саме у 5, 6 та 7 розділах, міститься досить об'ємне та різноманітне за тематикою вчення Ісуса Христа. Як написано у Матвія 5, 1, 2, перед тим як навчати, Ісус вийшов на гору, сів і вже звідти проголошував істину. І саме з цієї причини, з причини того, що Ісус проголошував істину, знаходячись на горі, за цією проповіддю закріпилася саме така назва, як Нагірна проповідь. І перший блок інформації в рамках Нагірної проповіді містить 9 тез, які ми називаємо заповідями блаженства. Причиною такого найменування є те, що кожна з цих істин починається зі слова «блаженні». Цим словом тут перекладена множинна форма давньогрецького слова «макаріос», яке означає «блаженний» або «щасливий». Давайте прочитаємо першу частину нагірної проповіді, а саме 9 заповідей блаженства. Матвія 5, 3, 12. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Більш деталізовано кожну з цих тез ми будемо розбирати у інших наступних відео. А прямо зараз ми зробимо їх такий загальний огляд. І перед продовженням я був би вдячний, якби ви підписалися на мій канал та поставили лайк до цього відео. На початку варто сказати декілька слів щодо самої кількості заповідей блаженства. Розділяючи текст на частини хоч за змістом, хоч за кількістю слів блаженні, з якого починається кожна теза, чітко видно, що усього заповідей 9. Разом з тим, для загальної інформації корисно знати, що частина християн підраховує їх кількість інакше. Дехто 8 та 9 тези об'єднує в одну через їх часткову схожість, вважаючи 11 та 12 вірші продовженням 8 заповіді, яка записана в 10 вірші.
Таким чином вони нараховують не 9, а 8 заповідей. Інші люди йдуть ще далі. Вони додають до об'єднаних 8 та 9 заповідей також ще й першу заповідь, записану в 3 вірші, на підставі того, що в 3 та 10 віршах міститься однакова обітниця, виражена словами «бо їхнє царство небесне». Таким чином вони нараховують не 9 і навіть не 8, а взагалі усього 7 тез. Ще одна частина християн бажає бачити у цій частині нагірної проповіді подібність до декалогу, тобто до 10 заповідей Старого Завіту. І тому якимось чином вони нараховують у вченні Христа цілих 10 заповідей блаженства. На мій погляд, найбільш логічно розділяти цю частину вчення Ісуса саме на 9 заповідей блаженства. Варіант розділення на 8 заповідей теж можна зрозуміти, оскільки 8 та 9 заповіді дійсно мають деякі спільні риси. А ось аргументи на користь хоч 7, хоч 10 заповідей вже занадто, так би мовити, притягнуті за вуха. Взагалі, метод підрахунку тут не є якимось принциповим питанням, заради якого було би варто когось переконувати або було би варто з кимось сперечатися. Зовсім не спосіб обчислення є найважливішим у сприйнятті даного тексту. Значно більш важливим є відкрите серце, здатне приймати написане слово. В той же час ці нюанси корисно знати, щоби не дивуватися, дізнавшись, що хтось інший лічить ці тези інакше, ніж звикли це робити ви. Також варто звернути увагу на парадоксальний характер тверджень Христа. Ці 9 заповідей блаженства інколи ще називають 9 парадоксами, тому що для людей, які не звикли міркувати духовними категоріями, може здатися, що дані 9 тверджень просто суперечать логіці та здоровому глузду. В основній масі люди цього світу, і, на жаль, не лише вони, звикли жити за взагалі іншими поняттями, ніж так, як навчав Христос. Як написано у 1 Коринтян 2:14, душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Давайте спробуємо поглянути на ключові поняття 9 заповідей блаженства очима людей, які далекі від християнської духовності. З точки зору світського уявлення про щастя, якось дуже дивно називати щасливими, наприклад, тих, хто плаче, або тих, кого переслідують чи зневажають. Проте саме вони названі блаженними у 2, 8 та 9 заповідях. Якщо поглянути з точки зору розповсюджених серед людей світу методів соціальної взаємодії, то такі християнські чесноти, як лагідність або чистота серця, про які йде мова у 3 та 6 заповідях, часто можуть викликати лише зверхню посмішку. Тому що в світі, навіть коли на словах декларуються дуже правильні речі, на практиці, заради досягнення власних інтересів, часто прийнято просто йти по головах. Лагідність та чистоту серця серед людей світу зазвичай не прийнято вважати якостями, які допомагають чогось досягти та побудувати щасливе життя. Також можна подивитись на деякі тези з точки зору вже наче віруючих людей, але таких, які мають фарисейські замашки. Справа в тому, що деякі із проголошених Христом заповідей блаженства повністю руйнують фарисейське уявлення про успішне духовне життя. Середньостатистичний, хоч стародавній юдейський, хоч сучасний християнський фарисей вважає себе духовно багатим і дуже праведним. Він вважає себе таким, хто досконало навчений істині, та таким, що майстерно володіє духовними знаннями. На противагу цьому Христос в рамках першої та четвертої заповідей проголосив, що блаженні саме убогі духом, а також блаженними є голодні й спраглі праведності. З точки зору фарисейського розуміння успішного духовного життя, це здається чимось нелогічним та неправильним. Далі. Не завжди, але частіше за все, серед людей світу прийнято на вчинене зло відповідати злом у відповідь. Це може здаватися справедливим та необхідним у всіх подібних ситуаціях. Виходячи з такої позиції, теза сьомої заповіді про те, що блаженні миротворці, звучить просто сміхотворно та наївно. Бо з точки зору світу не дуже зрозуміло, як можна бути щасливим і задоволеним, не відомстивши кривднику у відповідь. Що стосується милосердя, про яке йде мова у п'ятій заповіді, то навіть серед світських людей є досить багато милосердних. І це не дивно, оскільки на світову, європейську і в тому числі на українську культуру дуже сильно вплинуло християнство. Проте, навіть враховуючи цей факт, переважна більшість людей схильні скоріше приймати милосердя на свою адресу, аніж проявляти його до оточуючих. Такі люди радіють, коли отримують добро та милість від інших, але рідко радіють, якщо треба щось подібне віддати.
На противагу цьому Ісус вчив, що блаженні саме ті, хто сам проявляє милосердя. Читаючи заповіді блаженства, можна зробити висновок, що вони є посланням підбадьорення та надії для тих, у кого не все добре. Якщо люди з різних причин плачуть, якщо їх переслідують, зневажають, якщо на них несправедливо намовляють за праведність або за Христа, то саме для таких людей ці заповіді є джерелом надії та підбадьорення. Міркуючи над цією частиною нагірної проповіді, можна побачити, що деякі речі на перший погляд є недобрими, проте одночасно з цим вони добрі. Наприклад, перша заповідь блаженства декларує «Блаженні убогі духом». Коли ви розумієте, що ваше духовне життя, припустимо, в молитовній сфері недостатньо інтенсивне, або ви бачите, що недостатньо глибоко усвідомлюєте духовні істини і так далі, то це добре чи це погано? З однієї сторони, така убогість духу наче є поганою, тому що вона передбачає відсутність певних важливих речей. Проте, з іншої сторони, ця ж убогість духу є абсолютно доброю, тому що вона передбачає адекватне усвідомлення власної потреби в Бозі. Це усвідомлення наближає нас до Господа та поглиблює наш духовний пошук. І навпаки, стан фарисейської гордині та хибне відчуття власної духовної досконалості лише віддаляє нас від Бога та від живих взаємин із Ним. Також поглянемо на ситуації, подібні до описаних у 8 та 9 заповідях блаженства, коли на віруючу людину наговорюють або переслідують її за істину та за віру в Христа. З одного боку, такі події, м'яко кажучи, неприємні та недобрі. Проте, якщо поглянути з іншого боку, саме ці неприємні речі можуть свідчити про те, що з нами, як з християнами, все в порядку. Тому що, як записано у Луки 6:26, Ісус сказав: «Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки». А в Івана 15:20 написано: «Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати». Отже, інколи те, що з одного боку є недобрим, одночасно з цим є добрим. Ось такий парадокс. Також заповіді блаженства вчать нас особливому уявленню про щастя, оскільки світське уявлення про нього взагалі протилежне вченню Ісуса. У світських або навіть у деяких віруючих людей рівень щастя або рівень нещастя пропорційно залежить від рівня добробуту в різних життєвих обставинах.
І варто зауважити тут, що Боже Слово абсолютно нічого не має проти добробуту, і інколи Боже Слово навіть заохочує до досягнення цього добробуту, якщо і коли це можливо. Проте людина віруюча повинна зростати духовно та наближатися до Бога таким чином, щоби мати мир в серці та щастя, джерелом яких є Господь. І тоді християнин зможе бути щасливим в різних життєвих обставинах та за різного рівня добробуту. Читаючи заповіді блаженства, неможливо не помітити, що вони наповнені оптимістичними очікуваннями. Абсолютно в кожній із них розкриваються чудові перспективи майбутнього. І частина цих перспектив сповниться ще на землі, а частина сповниться вже у вічності. І тому ці 9 заповідей блаженства, окрім усього іншого, про оптимізм. Розвиваючи думку, слід зазначити, що заповіді блаженства вчать нас дивитися на нинішній стан речей з перспективи майбутнього. Наприклад, як слідує з п'ятої тези, якщо зараз ми будемо милосердні, то колись і самі будемо помилувані, коли потребуватимемо цього. Схожим чином, якщо сьогодні на нас наговорюють, або зневажають, або переслідують за Христа та за праведність, як написано у 8 та 9 тезах, то у вічності ми отримаємо нагороду. Тому важливо вчитися споглядати на поточні події з перспективи майбутнього та з перспективи вічності. Варто сказати дещо і з приводу Божих критеріїв оцінки кожної людини. Божа оцінка відрізняється від загальноприйнятих людських уявлень. Люди часто звикли робити висновки згідно видимих досягнень, видимого успіху та матеріальних статків. Проте для Господа важливими є якості серця людини та стан її душі. Як вже було сказано, Бог абсолютно нічого не має проти якогось успіху або матеріального добробуту, якщо ці речі нажиті чесним праведним шляхом та займають своє належне місце в системі цінностей та пріоритетів християнина. І в той же час варто знати, що Божа оцінка людей від цих речей абсолютно не залежить. Перелік характеристик у заповідях блаженства свідчить про те, що вірна Богові людина із чистим серцем є неймовірно цінною в Божих очах, незалежно від наявності чи відсутності речей, які є цінними з точки зору світської системи. У цьому відео ми у загальній перспективі поглянули на заповіді блаженства.
Якщо Господь дозволить, то у частині наступних відео ми будемо продовжувати цю тему і будемо розглядати вже кожну із всіх заповідей більш деталізовано. Тому підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. І також буду вдячний, якщо ви поставите лайк до цього відео та напишете щось добре, щось хороше у коментарях. Хай Господь вас береже, усіляко благословляє і до зустрічі у нових відео. З Богом, друзі!